Навіки слава Богу Святому. Неоднократно ми чуємо цю розповідь, і ми повинні подивитися, прикласти її до себе. Чи дякуємо ми Господу за ті добродійства, які Він дає нам? Чи ми підходимо до Бога, кажемо: Господи, дякую, що Ти мені дав? Чи завжди приходимо у всіх своїх радостях до Бога? І що буде з нами, якщо ми цього робити не будемо? Звичайно, я зцілився. Дякую лікарям. Шоколадку лікарю за те, що я зцілився. Да, за те, що він мені назначив уколи, назначив таблетки, я вилікувався, шоколадка лікарю, дякую. Коли вже там шоколадка не допомагає, уколи не допомагають, ну, бігаємо по, по іконам, бігаємо по джерелам, п'ємо водичку свячену, авось поможе. Знову ж таки, без молитви, без подяки. Допоможе воно? Невідомо. Але ходимо, накупляємо магнітиків на холодильник з іконок, доповнюємо свої іконостаси. Ота ікона мені поможе, ота ікона. Так, Господь чітко каже, де ж дев'ять? Тому що зовсім мало людей приходять, хай не до храму, хай у своїй молитві. Хай у своїй молитві. Але, Господи, дякую Тобі. Дякую Тобі. І оцей відсоток, він надзвичайно малий. Що Христос сказав цьому самарянину? Віра твоя спасла тебе. Оцей самарянин вже не буде хворіти. Він вже очистився, тому що віра спасла тебе. Вилікувалися, пройшло там рік, два, три, знову те саме. Знову хворію, знову негаразди. Ну, хвороба це не означає, що тільки якась хвороба фізична, да? Не бронхіт, не ангіна, а мається на увазі хвороба душевна. Треба брати більш глобальніше питання, якісь негаразди, якісь проблеми. От в чому має, мається, що мається на увазі. Да?
Чому, чому, от, ну, ну наче ж все ж було настраювалося, наче ж і, на, і робота настроїлася, і в сім'ї все добре, і знову починається те саме, де воно береться, звідки воно береться, чого в мене знову негаразди на роботі, чого в мене знову в сім'ї сварки, знову нерозуміння і так далі. Чому? Ну, все ж було добре, наче ж то ж. Чому? Ми після війни, коли приїхали, як, як окупація е, закінчилася, як вигнали, ми прибі, при, ходили, обнімалися один з одним. Рідні були, рідніших не було. Зараз пройшов деякий час, ми знову один одному грубимо, знову один одному не уступимо, от тільки мені, тільки мені, тільки я, тільки я. Чому? Тому що ми не подякували. Віри в нас немає. Слава Збройним силам! Слава зе ес у! Так, звісно, нашим воїнам надзвичайно велике дякую. Чому один прийшов? Чи не десять очистилося? Де дев'ять? Віра твоя спасла тебе. А тоді ми задумуємося, чому наші воїни гинуть, чому війна, і обвинувачуємо кого? Кого ми обвинувачуємо в тому, що війна? Бога. Чому Бог допустив війну? Так ми говоримо. То нарікаємо на Бога. Невже Господь не міг? Ми ж так молимося, ми ж ходимо, ми ж один до ми ж, ми ж начебто православні, начебто християни, начебто... Чому Бог допускає? Чому гинуть діти? Чому гинуть воїни? Чому гинуть жінки? Чому? Чому він той не здохне і так далі ми говоримо? Де дев'ять? Чому ми не прийшли і не подякували? Да, треба було роботи багато, поприбирати, щоб діти тоді не, по, не полазили в тих гайочках, в тих кущах, де воно там. Треба було світло, треба було газ, все, це все треба було зараз. Вертаємося зараз. Невже зараз пізно прийти і подякувати? Чи всі дякували? Ми один про одного скажемо, один до одного, ні, ну я ж прийшов, я подякував. Да, я прийшов, я подякував. Да, я той, я подякував. А інші? Де ж дев'ять?
Сатана, ми звикли, що це все сатана, це все диявол, це він нас спокушає. А я вам хочу більше сказати, він е, навіть палець об палець не ударив, щоб зробити нам погано. Йому це не цікаво. Ми самі собі робимо гріхи. Ми стаємо рабами речей. Пам'ятаєте, коли ми говорили про віру, ми, ми чотири аспекти віри, да, виявляли і сказали не прив'язуватися до речей. Пам'ятаєте? Так от, що нам найголовніше було? Поприбирати в будинку, облаштувати будинок, це начебто й правильно. Так? Наче й правильно, щоб було зручно, затишно, бо все ж таки ж ми ж, ми ж повинні це зробити. Будинок, в кого там машина розбита, чи що, придбати нову машину, бо ж треба якось їздити на роботу, і байдуже, що там ті пробки по, по півтори години доїжджаємо, байдуже, але я куплю машину, бо ж я звик, щоб в мене була машина, а як же? Як це? Все це так. А храми досі стоять розбиті, потрощені. Не думайте, що я нарікаю або вимагаю. Але я бачу просто те, що є. Підходиш до людини, якогось мецената чи що. Допоможіть. Нема. Ну, нема, то нема. Дайте так якось, давайте якось таку роботу зробимо. Не можемо. Ну, не можемо, то не можемо. І так кожен із нас. Де ж ті дев'ять? Давайте задумаємося, де ж, де ж оте в мені, отой, о, ото, отой чоловік, який прийде і скаже: Господи, дякую, що в мене в житті все налагодилося. Дякую, що я живий, що сім'я моя жива. Дякую тобі, що діти мої, слава Богу, в діті накормлені. Дякую тобі. Тому що саме найголовніше, що ми повинні робити, вірніше не так, одне з найголовніших, одне з найголовніших, що ми повинні робити, це дякувати Богу.
Там, за що? За будь-що. Проснулися, вже дякую. Сонечко є, вже дякую. Дав до ночі роботу, роботу зробили, до ночі вернувся додому без аварій, без всяких там прильотів і так далі. Дякую, вже дякую. За кожен крок. Я дякую тобі, Господи, тому що це надзвичайно велике чудо жити, коли прилітають ракети, народжувати дітей, виховувати дітей, відправляти в школу дітей, не боячись, що ми їх більше не побачимо. Бо дитя пішло в школу, не дай Бог, в школу прилетіло. Прилітає у школу по Україні, по садочкам, по лікарням, прилітає. Богу дякувати, у нас не прилітає, облітає. Дякуємо йому за те, що облітає. Давайте дякувати. Не із-за того, що там є інфраструктури, немає інфраструктури. Ми дякуємо йому за те. І хай далі облітає. Або хай взагалі вертається туди, назад, де. Хай туди. Ми нещодавно відмічали, позавчора, да, відмічали свято Святого Миколая, да? Говорили про добро, як треба робити добро, що ми чекаємо від цього добра. Так, ми говорили, що будь-яке добро повинно робитися тайно і нічого не очікуючи від тієї людини, яка нам щось зробила. Бо тоді ми уподібнюємося язичникам, як Господь сказав, не будьте як язичники, що е, на добро відповідають добру. Так? Завжди, якщо ви хочете зробити щось добре, робіть. Але тоді пізніше не кажіть, я йому скільки зробив або зробила, а він мені відповів там, я така була, чи такий був для нього хороший, скільки зробила, а він мені відповів е, там, там, неблагодарністю і так далі, і тому подібне. Робіть добро в молитві, робіть добро таємно, робіть добро на землі, а подяка буде нам на небесах. Тому що яка цінніша подяка? Що ми можемо отримати тут, матеріальне, фізичне, Яке, яка краща подяка? Тут, на землі чи на небесах? Яка подяка краща? Давайте за цим будемо, над цим будемо думати, про це будемо в своїх думках, коли нам починають заходити такі думки, що ой, і так не так, і так не так, я ж такий, і так. Оці думки будемо відкидати і молитися за наших ворогів. Так, молитися за наших ворогів. Щоб їм Господь все ж таки дав розуму, що ми ж тут теж все ж таки такі, як і, як і вони, люди, вроді би ж браття, як вони люблять казати. Хай їм теж прийде якийсь розум. Давайте будемо не проклинати їх, а молитися за них, щоб вони також очистилися від тої прокази. Хай вони також прийдуть до Бога і скажуть, як отой, бачите, в Святому Євангелії сказали, і це був самарянин. Да? Ми знаємо, хто такі самаряни, да? Ми вже неоднократно говорили, що це були отщепенці, да, від <laughs> Богом вибраного народу. І Христос знову його, його, його приводить, що і це один з десяти, це був самаря, самарянин, і подякував. Хай вони також приходять до Бога, дякують Йому, що Господь їм дав розуму якось закінчити цю війну, цей конфлікт, і не просто заморозити на три-п'ять років, щоб взагалі вони навіть думати забули про воєнні дії проти нашої держави. Тому за все дякуємо. І за хороше дякуємо, і за погане дякуємо. Навчимося в всьому негативі знайти позитив. Навіть в негативі знаходимо. Їх дуже багато позитивів, дуже багато. Але давайте і це знаходити, і за той позитив, що ми знайшли, також будемо дякувати Богу. Господу нашому слава на віки віків, а вам спасіння і Божого благословення. Промовмо всі, із усієї душі, із усього розуміння нашого.